Вітаю, мої любі українці, на своєму каналі. В нас сьогодні похолодання, в нас сьогодні дощик. І я все ж таки вийшла подивитися, що і як в мене тут росте. Зараз день, Соломійка і Віталік дрихнуть, я, може, щось ще посаджу. Мов, в мене, може, і буде зараз час на це. Хоча і похолодання невеличке. Я хотіла то зробити в суботу, але в суботу було свято, і друзі мені сказали, що не можна ні саджати, ні копати, нічого. Перенесла я все на понеділок, а сьогодні непогода. Нічого страшного, я думаю, що вистачить на все часу. Зараз я піду посію в ту грядочку, яка в нас під віконечком на кухні, бурячок такий листковий і редиску. А вже на ті грядочки, що за домом, я вже посаджу кабачок. Посадити хочу е, гарбуз кашний і гарбуз ось такий є біле насіння. І якийсь звичайний, не знаю. Посію трошки, бо гарбуз треба, бо в нас буде худоба. Дивіться, ця ділянка в нас іде під кухнею. Ось грядочки. Ось наша кухня, я досі ще не зробила вікна тут. Так ось, тут просто нереальна купа каміння. Начебто і баданчик тут живе непогано. Вже думаю, чи пересаджувати, чи лишати. Цю діляночку я копаю вже декілька днів. Ось мені ще треба це все далі прокопати до оцієї гортензії. Потім тут буде пауза. І ось там гортензія. Ці камінчики – це просто десята частина того, що мені попадається на шляху. І я буду стілити тут агроволокно. По максимуму спочатку перекопаю, потім по максимуму виберу каміння, скільки в мене вистачить сил та терпіння, постелю агроволокно і зверху цим камінням засиплю. Ну, якось отак я собі придумала. А ось скільки то в мене часу займе, це вже інше питання.
Ось така куча приблизно з квадратного метру викопуються трави, а ще й купа камінчиків. А чоловік мені зараз тут паралельно робить ось такі опори, щоб підв'язувати помідори та огірочки. Я думаю, що буде файно. Так, це я знімаю вже на наступний день. Я все це прокопала. Це було важко. У нас сьогодні вітерець. Трошечки просихає все це діло. І тут дуже-дуже багато каміння. І ось наступним етапом тепер я б хотіла би це все закрити агроволокном. Але мені треба вибрати каміння. І я буду, мабуть, закривати агроволокном поетапно. Метр, наприклад, вибрала каміння, закрила, камінчиками засипала. Ну, якось так. За один день це теж, мабуть, я не зможу зробити. Буду якось, буду якось викручуватись. Солька в нас спить, вона трошки в нас захворіла. Десь якийсь вірусняк підхопила. Спить дитина, але ми вже одужаємо. Ці шерстяні створіння теж сплять, бо тепленько на вулиці, тільки вітерець. <clears throat> А я зараз, щоб не шуміти, бо чоловік все ж таки зробив мені тут грядку, цю таку довжезну клумбу. Я хочу тут багато всього насадити. Це буде така імпровізована, по типу щось альпійської горки, тільки буде така довга. З камінчиками, з багаторічними рослинками, може хвойне. Ну, загалом він мені зробив. А для того, щоб агроволокно сюди покласти, треба степлер. Я буду дуже сильно ним стукати, і я не хочу мало розбудити. Тож я, мабуть, зараз піду, пообкопую трояндочки, що в мене тут ростуть. До речі, я викопала свої ці кам'яні троянди, посадила тимчасово в горщики. Дивіться, як вони розрослися, як їм тут подобається. Такі тут живенькі, такі соковиті, не те, що тут вони були занедбані. Бо, скоріш за все, Муся, наша кішка, ходить сюди в туалет. В мене багато лаванди пропало, все перерито, дуже шкода. Хоча ось цей кущик лаванди, він, дивіться, який, він прокидається, йому тут дуже подобається. Або я буду від цього кущика розводити собі лавандочку, або моя мама ще мені надішле. І так, буду обкопувати я троянди. Ось одну я вже обкопала.
І ось тут <laughs> десь в траві росте саме почвопокровна троянди. Трохи попрацювавши, я знайшла ці троянди в цих кущах. Ось трояндочка, ось трояндочка, вон трояндочка. Ще є тут трояндочка і ось там. Але тут сильно заливає водою, коли йдуть дощі, я хочу їх пересадити. Я поки що залишаю цю ділянку. Я піду зараз обкопувати малину, та що отут за парканчиком. Отут. Теж буду зараз її шукати, як троянди. А зараз, маючи аміачну селітру, я хочу підживити часник. <laughs> Що це за доню? Воно лопне, якщо ти будеш по ньому топтатись. Соломія, що це в нас за вікінг такий? Помічниця. Ну ось і нарешті тепер видно, де в нас росте малинка. Я її обкупала, не змогла я, вже немає сил між кущиками викопати, може в мене буде час ще. Сонечко вже сідає. Он скільки всього повикопувалось, скільки бур'яну. І зараз я сюди ще додам по пів відра, а може по відерцю земельки чорнозему. Тому що я забрала звідси певний шар землі і треба малинку підсипати. Тут Віталік, тільки но я копала малинку, все підстриг тримером, така краса, тепер чистесенько, рівнесенько. Ось трояндочки тут ростуть. Зараз почекай. Зараз кину. Ай, дав мені відерце, щоб я понесла туди в грядки понакидала. А листячко? А я ж листячко на дно кидаю, а потім вже зверху травичку. Ну добре. Ой, вітер який. Тут тепер так чистесенько. Ось я всі трояндочки обкупала. Цю мені Глорія зламала, бо за їжачком тут ганялась. І треба доносити сюди земельки, чорноземчику підсипати. І хочу ще ось сюди посадити одну плетисту троянду, пересадити її, бо їй там в одному місці не подобається. Що, Соломійка? Дощик закінчився.
Ось так, ось так. Як рятують гумачки наші сухенькі ніжки. Іди сюди, тут цікавіше. Іди, тут більше калюшки є. Солька. Я сьогодні до вас така в сільському лукі. Ми нещодавно приїхали з шопінгу, і е, тому я така для вас сьогодні красива. Це відео, яке ви зараз побачили, це відео я знімала пару тижнів тому, але не було часу змонтувати, як ви вже зрозуміли, Соломійка в нас хворіла. Тож самі розумієте, що а, за два тижні все це вже підросло, щось повсходило. Тому наступне вже відео, етап всієї цієї роботи на подвір'ї ви побачите в наступному відео. Дивіться.